Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде про те, який інцидент стався зі мною вчора. Я думаю, буде цікаво, додивлюйтесь до кінця і не попадайтесь в такі ситуації. Сьогодні погода суперова, така як і вчора була, тепло на вулиці. І давайте розповім, що сталося зі мною. А зараз по порядку, що сталося вчора. Вчора на мене напали клієнти Болта, шахраї так називаємо, всім чудово зрозуміла техніка, як вони працюють, як вони розводять водіїв, точніше Болт, а Болт вішає все на водія, списуючи за це кошти, за шахрайські такі поїздки. Як це було, по порядку розберемо, щоб ви не потрапляли в таку ситуацію і не отримували тілесні пошкодження, так як я отримав тілесні пошкодження, а також автомобільні. Вчора я розпочав свою роботу о 10 годині. Все йшло по плану, я виконував замовлення, їздив по Києву і поки не натрапив на шахраїв. Приходить мені замовлення по безготівковому розрахунку, рейтинг п'ятірка, я подався на подання, приїжджаю на точку і починаю набирати номер через додаток. Відповідь мені приходить сповіщення про те, що спускаємось, зараз будемо. Ось і телеграм замовлення. Виконав останнє замовлення і взяв ще одне. Тому що привіт, виходимо. Пишуть таке, це телеграм замовлення. Проходить деякий час, виходять два хлопці, сідають в автомобіль. Я питаю, хто робив замовлення. Відповідь, говорять, ми робили. Я говорю, можете показати, будь ласка, додаток. Вони показують мені додаток. Я говорю, а чому зв'язку немає з вами? На що вони відповіли про те, що немає зв'язку там, поганий сигнал. Ну добре, беру замовлення, починаю поїздку і планував перевірити їх в дорозі. В дорозі я почав набирати вже там обичний номер, тому що через деякий час, як ви набираєте в додатку номер, висвічується Стандартний номер. Ну, зараз Болт робить, що це номер <laughs> домашній. Ну все ж, він должен з'єднати з пасажиром. Набираю, а там бере якийсь дід і говорить: "Алло, алло, я вас не чую". Ну, чутно, що дід був. Я цим хлопцям говорю: "Хлопці, вибачайте, ну це ж шахрайське замовлення, я вас далі не повезу. Викликайте друге таксі". На що мені відповідь посипались погрози. Я говорю: "Я вас далі не повезу, зараз я зупиняюсь і ви виходите". Тільки я зупиняюсь, повертаюсь, щоб вони сказати їм до побачення. На що мені прилітає в праве око кулак. Поки я вибігав з авто, вони теж вибіжали, і один з них вдарив ногою по автівці. Зараз покажу, які пошкодження в автівці вони залишили. Побили мені автомобіль, ось вмятина. Ай, блядь. Бізнес, блядь. Це сталося біля Рибальського острову, там ЖК Рибальський. Вони почали рух в сторону ЖК Рибальського. Я їх контролював, викликав в цей момент поліцію, тому що нанесені були тілесні пошкодження, а також автомобільні. Контролював їх, поки вони не пропали з мого поля зору, тому що там вузенькі вулиці, і поки я розвертався, поки я там питався якось їх контролювати, вони з місця пригоди втікли, можна так сказати. Так, це шахраї були, і вони мені машину побили, а також полицю дали. Так.
Чекайте на той дом, я зараз зайду до хлопців, спитаю, хай подивляться по камерам своїх.
Добре, дякую. Дякую. В охорони спитав, є на рахунок камер. Зараз їде сюди поліція і будемо розбиратися. Зараз уже написав заяву в поліцію, зараз подивимося по камерам. Оце я попрацював сьогодні. На місце приїхала поліція, патрульна поліція, взяла з мене заяву, а також дякую хлопцям ЖК Рибальський на надання камер з відеоспостереження. Поліції вони будуть, можливо, розшукувати їх, а можливо, ні. Ну, це пізніше ми вияснимо.
Так що ось такий був інцидент зі мною трапився, і тому я не знаю, працювати з болтом чи ні далі, які техніки безпеки треба якісь придумувати, якийсь балончик. Ну, а зараз я поїду робити автомобіль, тому що пошкодження такі нормальні. Зараз знаходжусь хлопців, які без фарбування витягують вм'ятини. Кому буде цікаво, кому буде потрібно, телефон оставлю під відео. Так що телефонуйте і робіть свій авто. Ось така вм'ятина.
Ну, кирпич капітальному здании. Ну, кирпич, отака толщина.
Практично не видно. Ще пару штрихів і буде готово. Так, закінчили роботу. Суперово, нічого не видно. Так, як і було. Ця поїздка по шахрайській схемі від Болта мені обійшлась 1500 гривень, так як я витратив на ремонт задньої правої двері 1500 гривень. І це дуже добре, що так обійшлось, тому що якщо міняти саму деталь, це б вийшло на порядок дорожче. Плюс фарбування, плюс розбірка, збірка. Ну, це б дорожче. Я думаю, там доларів 500-600, якщо влізти, то це добре було. А так, хлопці молодці. Якщо якісь є у вас пошкодження на авто і ви хочете їх ісправити, то телефонуйте на номер, який я ставлю в описі. Підскажуть, знаходяться вони на Подолі. Так що якось так. Зараз я планую їхати в Ібіс, купувати балон для особистого захисту, так як я в таксі вже не буду працювати без особистого захисту. Це небезпечно. От така ситуація, якщо б балон був, то б, може, не так обійшлось. Но що сталося, то сталося. Зараз пішов я за балончиком і потім ще хочу купити собі телефон. Телефон для зйомки клієнтів з салону.
Купив я ось такий балончик. Думаю, що він не пригодиться в автомобілі. Ну, пусть на всяк випадок буде. Зараз приїхав в Цитрус. Планую зараз підібрати собі якийсь телефон, тому що треба замінити свій старий, тому що там камера не дуже чудова. Вирішив не купувати собі телефон, так як мій, ну, плюс-мінус однаково знімає на фронтальну камеру, а витрачати на кошти на таке ж саме, ну, це міняти шило на мило. Тільки треба подумати, куди присобачити цю камеру, щоб вона знімала отакий треш для вас, а також для мене, щоб можна було якісь доказательства предоставити поліції там чи комусь іще. А на цьому у мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, подобайка з вас. І також не попадайтесь в такі ситуації, в яку я попав. Все, до нових зустрічей. Пока.